Все життя було попереду, то обірвала його куля снайпера. Сьогодні в храмі Іверської ікони Божої Матері криворіжці прощалися з молодим спецпризначенцем Олександром Шабратом.
Йому 24 роки було. Прийшов він до нас літом, точніше, я з ним разом прийшов після навчання. Поступили в групу 3-го полка, спеціальне призначення сил ССО. В першому баті друга рота, перша група. Ми були в одній групі. Олександр був дуже хороший побратим, він любив свою справу, він знав, чому він прийшов сюди, він захищав нашу країну, такий як він, ну, гордиться ним, кожен повинен гордитися такою людиною. Дуже дякую батькам, що виховали таку людину, яка йшла до кінця.
Загинув боєць в районі Масютівки біля міста Куп'янська на Харківщині.
Це сталося ночі, близько там годині ночі. Ворожа пуля там попала в голову і несумісне життям завдала шкоди.
Непоправна втрата для батьків та старшого брата Олександра.
Він був неодружений, він і був радий цьому, що не одружений, бо, каже, мені було б важко. Це була така світла, <laughs> світла дитина, навіть придратися не було до чого. Він завжди всім допомагав, захищав слабих. І в технікумі навчався, і в інституті.
Олександр закінчив бакалаврат КНУ, планував далі навчатися в магістратурі, але війна кардинально змінила погляди юнака.
Любил жизнь и стремился, хотел быть голубобилетником. Сразу в армию хотел идти с самого первого дня, с момента, как все началось. Сказал, что нужно защищать, и все. Иначе быть не может. Большая потеря для родителей. Старший брат остался, мама, папа. Все будем помнить все время его.
Захисника з позивним «Кривий», який чесно служив у силах спеціальних операцій, поховали на центральному кладовищі.
Це втрата для всіх нас. Ми дуже співчуваємо батькам. Це теж добрі, шановні люди, дуже добрі.
Дуже добре.
І таке сталося горе з цією війною. Ми дякуємо цим батькам за те, що вони таку гарну дитину, мужнього нашого защитника.
За такого сина, за такого мужню. Це велика втрата і для батька, і для матері. Це дуже велика втрата. Назад не повернеш дитину, а дитини нема.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.